І не лише газ, не лише метрополітен, але й мафи. Мафи у нас багато цих мафів. Мафів стає більше. Ми зацікавлені, щоб їх було ще більше, але щоб вони були красиві, щоб вони були привабливі, щоб вони давали робочі місця, от, і щоб вони не перетворювали Київ на Шанхай. Тобто це все у нас обопільна зацікавленість. Ми дуже вдячні вам, що ви розумієте це як підприємець, як представник київської влади. Поруч зі мною ми всі об'єдналися, ви знаєте, що двадцятого квітня підписали меморандум про об'єднання, там різні сегменти, і там, на жаль, тут нема сезонщиків, нема кавовиків, пересувна торгівля. Є у нас зовнішня реклама, скаже пан Сергій кілька слів, і ще дві організації «Київмаф» і «Правозахист» скажуть про, по мафах. Я єдине, що хотів сказати з свого боку, сегмент у нас проблеми одні і ті ж фактично. Є законодавчі моменти, значить, нам цікаво, звичайно, щоб був створений єдиний порядок розміщення тимчасових споруд по всій країні. Тобто, щоб не було такого, там, щоб в оренду в, в Одесі, здається, асфальт, значить, в Києві там ці моменти розбіжності по тимчасова споруда, чи це капітальна споруда, зміни в цю присловутий це Мінрегіонівський закон, постанову двісті одинадцятий наказ, перепрошую. От. І е, в цьому зв'язку нам цікаво, звичайно, щоб було створена якась уніфікована система. Для цього е, наші юристи і незалежні юридичні представники кажуть, що треба робити закон про МАФ або закон про тимчасовий профільний закон. Е, вже зараз напрацьовано кілька законопроєктів, вони внесені на розгляд Верховної Ради, вони зараз проходять свої там відповідні процедури. Ми вітаємо всі ці зусилля, нам дуже цікаво, те, що все ж таки процес цей рушиться, і з мертвої точки ми готові брати участь в обговоренні, ми дуже розраховуємо на Раду підприємців при Кабінеті міністрів, вони завжди нас дають нам, поповнюють нашу інформаційну базу, пропонують нам взяти участь в якихось загальних обговореннях, колективних обговореннях. Це дуже добре для нас, і ми дуже вдячні за таку співпрацю. Не хочу казати такі, знаєш, банальні слова, але дійсно все вже багато було сказано, що дійсно це створення робочих місць, ніяких видатків з бюджету бізнес не потребує. Єдине, що тільки бажання одне – дати працювати і допомагати і армії, і нашому суспільству, і створювати робочі місця.